Дитячий спортодяг сорту екстра. Ціна 6 євро за кілограм. У лоті в нас знаходиться 15 кілограм.
Зараз я
Це є спортмікс, дівчинка та хлопчик. Ось така спортивна кофточка Nike ніжно-голубенького кольору на замочку. Вік у нас йде 104. Наступне ось такий фіолетовий світшотик для дівчинки на 4 рочки. Наступне ось такий персикового кольору, також світшотик на 12, 13-14 років. Наступне ось такі спортивні штанішки на манжетику. Малесенькі на вік 3-4 рочки. Наступне ось такі бордові, теж для дівчинки.
А є у вас плаття? Так, є у нас плаття.
Наступна ось така світшотик 92 см росту.
Пишіть менеджеру. Я закріплю ще раз опитування. Пишіть менеджеру, хто хоче побачити плаття, порахувати кількість плать, хто хоче туніки.
Ще бачимо ось такий сіренький світшотик, де й 12 місяців на дівчинку.
До речі, знаєте, що в нас є? У нас є світерочки за 1000 гривень. Той, хто хоче замовити зараз світер, просто напишіть «хочу світер» і ми вже біжимо по світерочки.
Наступне ось така червоного кольору, також на замочку, малесенькі. Штанішки малесенькі.
Це десь максимум 10 кульочків.
Вік 92 см росту.
10 кульочків, не більше.
Наступне ось такий світшотик на дівчинку.
Я б'ю світер хочу. Добре, покажіть світера.
Наступна ось така спортивна кофточка
Ох ти що! Ви просто ціну почули, та? За 1000 гривень можна було у складі купити світерочки.
з капюшончиком, розмір елічка. Це є дитяча розмір елька.
Дитяче взуття за 4200, поки пакую. Поки пакую дитяче взуття.
Наступне ось такі малесенькі від Primark, теж де є 12 місяців на хлопчика.
4200 гривень. 15 кілограм. Екстра сорт.
Наступне сіренькі.
У вас ще є час.
Ось такий світшотик теж на дівчинку.
Показуйте світера. Принесемо.
Ось такі спортивні штанішки, 74 см росту.
Зараз все буде. А хто хоче купити всліпу?
Наступна ось така моделька з капюшончиком.
Є хтось з людей, хто хоче купити всліпу? У мене є тут два кульочки.
Ще ось така гарна рожева на дівчинку.
Добре, ви може боїтеся. Давайте так.
Поло.
Дитячі речі є в наявності, є і то дуже багато.
Наступне ось такі спортивні штанішки, досить такі тепленькі.
Є огляди на Viber групі, до речі. Зараз буде така штука, дивіться. Так, взуття дитяче на бік.
Ще бачимо ось такий спортивна кофточка на замочку.
Чи хтось забрав? Були гроші, забрали все. Обіцяли дорослим взуття.
Наступне ось такий світшотик чорний.
Вже даю! Дивіться, поки нам принесуть світера.
Наступне ось такий жовтенький з капюшончиком.
Ну, треба такі коробки я зроблю.
5-6 років.
Наступний ось такий світшотик 7-8 років для хлопчика та дівчинки. Червоного кольору спортивні штани лосінчиками 18 місяців.
Дивіться, принеси 4 світера. Буде мати
Ось такі малесенькі гірчичного кольору.
я даю.
Наступне ось такі катунічка з капюшончиком 116 росту.
Так, взуття просили доросле, по світера пішли, спорт дорослий, зараз покажемо, але в першу чергу це взуття.
Наступне ось такий світшотик.
Взуття з акційною ціною 4650 гривень.
Ще бачимо ось така кофточка спортивна також для дівчинки.
Мені здається, ця пара
Наступне ось така фіолетова, велюрова, теж дівчача.
відіб'є частково. Джек Вульфський оригінальний відіб'є частково.
Наступне, дивіться, який гарний смаль світшотик
Ціна акційна 4650. Це просто неймовірно. Дивіться, і ще чоловіче 45 розмір.
червоного кольору.
О, хтось, до речі, питався, чи попадаються.
Капа на хлопчика 12 років.
Чоловічий 45 розмір. Це взуття за 4650 гривень. Для правильного замовлення пишете прізвище 4650.
Ось така голубенька світшот.
Давайте я все ж таки вам розпакую пару пар. Дивіться.
Ще у нас ось такі знаходяться велюровий з блискітками.
Повноцінні огляди в нас є на Вайбері. Хто хоче замовити, пишете прізвище. Чоловіча пара.
Наступна ось така з капюшончиком,
Оригінальні Джек, вульська моделька, подивіться, в ідеальному стані, що світло підписано, все, замш, тепленький, повністю.
теж для хлопчика. Наступна чорного кольору з капюшоном, 140 см росту на хлопчика.
Оригінальна повністю модель. Ціна 4650, хто хоче зробити замовлення. Ви подивіться на ці жіночі, чорний велюр. Ось така моделька. 4650 у нас йде ціна акційною.
Ще бачимо ось такі гірчичні штанішки, також вік у нас іде 3-4 рочки.
Просто ціна акційна. Так, дивіться, наступна. Розмір. Я не можу сказати і не знаю, чесно.
Наступне сіренькі, 2-3 роки.
Подивишся цей Джек Вольський, який розмір? Ну це жіноча пара. Так, ось така моделька, дивіться.
Ще ось такі сіренькі з ніжно-рожевими
Ідеальна теж. 4650. Зараз я вам скажу розмір.
сердечками.
Дивіться.
Спортивні штани, теплесенькі, 116 см росту.
Дивіться.
Наступна ось така кофточка на замочку.
1300. Який розмір? Подивіться.
Наступна ось така сіренька з розміром для дівчинки, досить така тепленька.
37. 37? Жіночий 37 розмір. Чоловіча шкіряна моделька, дивіться. Ідеальні. І вони нові повністю.
Наступна ось така моделька,
Ух ти що, дивіться, яка моделька класна.
ще оливкові,
Що це за бренд? Подивіться.
18-24
Красота просто. Нові повністю за етикеточку.
місяці. Світшот ось такий білесенький з рожевими паєточками на 10 років.
4650 і ваше прізвище. Це ще якийсь ексклюзив. Так, Made in Теж якийсь чоловічий ексклюзивчик.
З капюшончиком.
Це треба гуглити, що це таке. Ну, моделька серйозно виглядає. Так, чорний велюр, жіночий, без каблучка.
Наступне ось такі.
Ідеально.
Наступне ось такі штанішки.
4650 за всю цю коробочку. Так, це наше шкіряні еко. Дивіться, оригінальне брендове взуття.
Ще бачимо ось такий малесенький світшотик для дівчинки 2-4 роки.
Тут присутні як і замшеві, як і шкіряні, як і заміни, так і брендові пари взуття.
Наступне ось такі теплесенька спортивна кофточка 13-14 років від Zara для дівчинки.
Для того, щоб зробити замовлення, вам потрібно написати Timberland. Ніфіга собі. Timberland, дивіться, чоловічий. Timberland. Чоловічі шкіряні брендові Timberland. Взуття осінь, зима в нас іде.
Наступне ось такий велюровий синього кольору, теж спортивна кофточка на замочку.
Так, дитяча, новенька моделька. Хто хоче зробити замовлення, пишіть своє прізвище, ціна акційна 4650.
Наступне ось такий світшот для дівчинки.
Ідеальніший стан, шестірочка.
Pull&Bear бачу.
4650.
Наступне ось такий сіренький на замочку, ніжний такий, дуже гарна якість, з капюшончиком на дівчинку.
Ух ти що, ви подивіться собі, чоловічі. Ідеально. Ідеальний стан. Чоловіча пара взуття, щоб ви зрозуміли.
Ось такий світшотик також для хлопчика вже йде.
Так, ще одна дитяча. Далі, це
Наступна модель ось така дуже тепленька, з капюшоном, кофточка всередині дуже таке сильне утеплення.
так, цю я достав. Чоловічі замшеві. Теж в ідеальному стані. Чик. Покажіть плаття. Ні, плаття я не покажу.
Наступне ось така спортивні штани, ось так вони виглядають.
Ось така моделька. Теж брендові 38 розміру.
Підійдуть для хлопчика на 30 місяців.
Максимум, що просто кульочок поверхневий. І ще ось така модель.
І ось така спортивна кофточка на замочку оливкового кольору.
Я хочу, добре. І жіночий ексклюзивчик такий.
У нас іде 14 років.
Ідеальний стан. Замш повністю чорний. 4650 акційна ціна. Добре, зараз ми принесемо плаття.
Наступне ось такі оливкові спортивні штанішки. Розмір у нас 9-10 років на ріст.
Зараз принесемо.
Ось така ніжна, теж від H&M на дівчинку світшотик.
Так, цю коробочку ми
Це є дитячий спортодяг мікс, сорт екстра, ціна 6 євро за кілограм.
Так, добре, зараз я принесу.
Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших майстрів.
Є Наталі, є дитячий одяг.